Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Як ви вже розумієте, ми в садовому центрі і сьогодні дивимося на гібіскуси. Це королівський розмір трав'янистих гібіскусів. Новинки трав'янистих гібіскусів полонять серця квітникарочок. Як бачите, ось так вони формуються. Якось у мене спитали, чи прищіпується рослинка у фазі розсади. Можна прищіпувати, тоді в перший рік навряд чи вона заквітне, але я не бачу цьому сенса. Бо рослина – це трав'янистий кущ, який від кореня, чим він сильніший, тим більше пускає пагонів і росте таким кущем. А так, це одна рослина, яка по всьому стеблу викидає бутони і квітне вона. Квітне, як і всі гібіскуси, один день. Але що я хочу сказати? Якщо ви обірвете центральне стебло, що пішли із низу типу кущом, це сорт, який дає кущ, зацвіте дуже пізно. Трав'янистий гібіскус прокидається дуже пізно. І коли ви садите, то обов'язково, я це не раз говорила, потрібно огородити, бо весною ви можете не замітити і зрубати молоденький кущ. Квітне теж він зараз, у нього тільки пік цвітіння починається. І ще одне питання, яке дуже багатьох цікавить, саме серед трав'янистих немає жовтого кольору. Все, є однорічний гібіскус, у нього є жовтий колір, але його щороку потрібно садити з насіння. Саме ось ці трав'янисті ростуть від кореня в перший рік, тільки гібридне насінням розмножуються. Вибачайте, що я так знімаю, монтую декілька разів одне і те ж саме відео, але стояти годинами біля квіточки, самі розумієте, неправильно зрозуміють працівники садового центру. Як бачите, ось так рослинка ця йде, і це була б, мабуть, найкраща б моя мрія, бо я б хотіла такі мати кущі і собі. Це сирійський гібіскус, деревовидний, садовий, не кімнатний, він зимує навіть в Україні, деякі сорти тільки і кольори не зимують. І знову ж наголошую, немає жовтого кольору.
Останнім часом це просто якась епідемія. Людям хочеться чогось того, чого немає. А недобросовісні продавці показують однорічну рослину, як гібіскус, вони не брешуть, вони пишуть. Так, це один із видів гібіскусів, є жовтий. Я ж вам продала його. А вже чи буде він багаторічним, вибачте, чи однорічним, і щороку чекати, чи зійде насіння, це вже інший варіант. Дуже подобається мені сирійський гібіскус, сформований на штамбі. Це неймовірне видовище. Зараз в Німеччині теж пік цвітіння саме сирійського, менше набагато трав'янистого, бо і тут він тільки починає займати позиції. Не кожен любить дуже довго чекати, коли прокинеться рослинка. До речі, цей теж пізно прокидається, але не мерзнуть пагони, обмерзають бутончики, тому перший рік потрібно укутувати. Я кажу саме про Харківську область. Інколи майже повністю кущ пропадає і вимерзає, коли стоїть мінус 35 та максимальна температура, він витримує. Але бувають такі казуси. Деякі недобросовісні теж продають кімнатний гібіскус, так він у себе на батьківщині росте на вулиці, жовтий, але у нас це саме кімнатний і потрібно навчитися їх відрізняти. До речі, як бачите, світле листячко, хлорозять рослинки. Ось іще один із видів зоненхут, сонячних капелюшків чи капелюшків від сонця. Рослина, яку я дуже давно вже не бачила на наших клумбочках. А тут, як бачите, багаторічна і королева ароматів монарда, або ж бергамот. Це назва така народна, але ароматом дійсно схожа. Як бачите, садовий центр дуже великий. Я вибираю новинки, саме які міняються в експозиціях, і стараюся вам показати. Дуже багато ромашок, але таких якихось кольорів, які б заполонили. Ось цю рослину я не вирощувала, а ось скабіозу, бо це саме гібридна, розмножиться насінням, у нас росте як однорічна. І я вирощувала її розсадою. Вона неймовірна, дівчатка, це просто шикарна. Є ще шоколадний сорт та ще темніша. Можливо, це одна із різновидів. А в основному вони біленькі, ось такі розвиваті, дуже гарні, ця з рюшками, вся така, це гібриди. У себе на батьківщині, звичайно ж, вони багаторічники, у нас однорічники. Ну і орхідейки, їх було небагато.
Але коли їх багато, вони виглядають вражаюче. Ось це мікси, новенького нема нічого такого, показати немає, що цікаве, тому такий огляд. По супермаркетам мені було до такого так жаль. Нещодавно я вам показувала, шикарна була колекція в Кауфланді, але тепер там шикує тріпс. Ось така невеличка в мене подорож була. Найцікавіше я вибрала вам і показала. Я бажаю всім мирного дня і ночі, скорішої перемоги, визволення окупованої території України від рашистів. Я бажаю, щоб квіти тільки радували і нарешті запанував мир в Україні. А знищені сади і квітники ми відновимо, адже ми нація трудолюбива.